Всім привіт! Знаєте, це відчуття, коли якась пропозиція, ну, аж надто хороша, щоб бути правдою. От сьогодні ми розберемо по кісточках одне з найгарячіших явищ у криптосвіті – аірдропи. З одного боку, це ж ніби безкоштовні гроші, що просто падають з неба. Але з іншого, чи не ховається за цією щедрістю якась хитра пастка?
І от погляньте на цю цитату. Вона з одного дуже цікавого дослідження з поведінкової науки. Тут з'являється такий термін «фантомні витрати». Це, по суті, ті уявні мінуси, які наш мозок домальовує, коли щось здається занадто ідеальним. Внутрішній голос такий шепоче: «Так, а в чому підступ?»
І ось, власне, ключове питання, яке ми сьогодні ставимо. Коли мова заходить про аірдропи, оцей наш внутрішній скептик має рацію? Ці фантомні витрати – це реальні ризики чи просто наша надмірна обережність? Нумо з'ясовувати.
Так що ж воно таке, цей airdrop? Якщо зовсім просто, це коли криптопроєкт безкоштовно роздає свої токени. Але тут є важливий нюанс. Це, знаєте, не благодійність. Це дуже продуманий маркетинговий хід. Мета – привернути увагу до себе, швидко збудувати спільноту і, звісно, віддячити тим, хто повірив у проєкт на самому початку.
Так, дуже важливо розуміти, що аірдропи – це не просто якийсь випадковий подарунок. Ні-ні, це складний бізнес-інструмент, який вирішує цілком конкретні проблеми, особливо для молодих проєктів.
Дивіться, аірдропи б'ють одразу по кількох цілях. По-перше, це потужний маркетинг, який допомагає виділитись серед сотень інших. По-друге, це спосіб роздати токени багатьом людям, тобто досягти децентралізації. Ну і, звісно, це винагорода для перших фанатів і спосіб дати їм право голосу в майбутньому проекті.
Є одна аналогія, яка, як на мене, ідеально все пояснює. Уявіть, що вам дають не просто безкоштовний шматочок сиру в супермаркеті. Вам дають, скажімо, крихітну частку в самій сироварні, але з натяком, що було б непогано допомогти її розвиватися. От що таке airdrop.
Тут треба розібратись із двома термінами. Pre-T G E – це все, що відбувається до того, як токен офіційно вийде на ринок. Це час максимального хайпу, коли проекти вкладають усі ресурси в маркетинг. А от пост-T G E – це період після запуску. І ось тут увага ринку, знаєте, як правило, різко перемикається на щось новіше. Саме тому аірдропи такі важливі на етапі Pre-T G E.
Але часи змінюються. І гра теж. Якщо раніше для отримання аірдропу було достатньо кількох кліків, то зараз усе стало значно, значно складніше.
Подивіться на цю еволюцію. Колись давно, у дві тисячі сімнадцятому, достатньо було просто підписатись на Твіттер. Сьогодні ж, сьогодні треба реально користуватися продуктом, робити обміни, тестувати мережу. А в майбутньому, схоже, доведеться робити ще й серйозний технічний внесок. Тобто поріг входу постійно зростає.
А знаєте, чому так відбувається? Все просто. Проектам не потрібні просто цифри в звітах, їм потрібні реальні, зацікавлені люди. Ускладнюючи завдання, вони відсіюють тисячі ботів, які просто полюють за безкоштовними грошима, і винагороджують тих, хто справді допомагає будувати екосистему.
Та, на жаль, у цього ажіотажу є й дуже темний бік, бо де крутяться великі гроші і великі надії, там, звичайно ж, з'являються шахраї. І у світі аірдропів їхні методи стали надзвичайно витонченими.
А тепер хвилинка уваги. Просто вдумайтесь у цю цифру від компанії Group I B. триста мільйонів доларів. Стільки вкрали лише за один рік за допомогою схем, пов'язаних з криптою. І це не якісь поодинокі випадки. Це масштабна індустрія обману, націлена саме на мисливців за аірдропами.
І головна їхня зброя – це так званий викрадач гаманців або wallet drainer. Що це таке? Ну, уявіть собі шкідливий код, захований на фейковому сайті, який виглядає точнісінько як справжній. Його єдина мета – обманом змусити підписати одну єдину транзакцію. І ця транзакція – це, по суті, дозвіл шахраю забрати геть усе з гаманця.
Схема працює диявольськи просто. Спочатку наживка. Це може бути твіт або повідомлення в Телеграмі про ексклюзивний аірдроп. Посилання веде на фейковий сайт, там пропонують підключити гаманець і, наприклад, затаврувати свою участь, підписавши транзакцію. Один клік – і все, гра закінчена, гроші йдуть зловмиснику.
То як же відрізнити справжній аірдроп від пастки? Є кілька залізних правил. Запам'ятайте, ніхто ніколи, ні за яких обставин не має права просити приватний ключ чи сід-фразу. Справжні аірдропи анонсують публічно на офіційних каналах, а не в особистих повідомленнях. І будь-яка спроба створити паніку, поспіх, змусити підписати щось незрозуміле – це величезний червоний прапор.
Отже, прокрутивши все це в голові, ми повертаємось до самого початку. Настав час нарешті підбити підсумки і зрозуміти, яка ж вона, справжня ціна безкоштовних аірдропів.
Виходить, що ці безкоштовні токени насправді мають цілком реальну вартість. По-перше, це наш час і зусилля. По-друге, це часто реальні гроші на комісії за транзакції. І, мабуть, найголовніше – це величезний ризик для безпеки всіх наших активів.
І знаєте що? Виявляється, той самий внутрішній голос, та сама інтуїція про фантомні витрати з самого початку мала рацію. Це були зовсім не фантоми. За яскравою обгорткою безкоштовних грошей ховаються цілком реальні витрати. І, що важливіше, цілком реальні небезпеки.
І наостанок просто одне питання, над яким варто замислитись. Коли наступного разу десь з'явиться пропозиція безкоштовної крипти, що це буде для вас? Подарунок чи все-таки приманка? Тепер, принаймні, є знання, щоб зробити правильний вибір.